Я вже не знаю, яка це енна спроба нарешті розпочати цей подкаст, але все, я вирішила, це остання спроба, і я її записую з першого разу. Не вийде, так не вийде. Ми починаємо. Привіт! Я переслухала таку кількість подкастів, що мені здавалося, я вже знаю все про цей процес. Але як тільки сіла за запис і натиснула рекорд, зрозуміло, що я не знаю, як його почати. Тому почну з представлення. Мене звати Вікторія Ярощук, і я запекла читачка. Напевно, це такий найбільш об'ємний опис про те, як мене могли б охарактеризувати мої друзі, мої знайомі, а ті, хто дотичні до мого життя. І через це усі три мої проєкти, два діючих, такі як медіа-бестселери про сучасну українську літературу та волонтерський проєкт «Особливий книжковий підрозділ», а також один із проєктів, який зараз на стадії запуску, і я думаю, про який ви почуєте незабаром. Усі ці три проєкти, вони пов'язані з книгами. І ось зараз це ще один формат, в якому я з'являюся, і це подкаст «Кудряве чтиво». Чому я все ж таки вирішила запустити цей подкаст? Одразу спойлер, бо я його дуже сильно хотіла. І це була одна із моїх цілей та мрій на 2025 рік. І в мене насправді було дуже багато думок про те, запускати, не запускати, буде його хтось слухати чи ні, чи це взагалі цікаво і потрібно комусь. Але потім я зізналася сама собі, що в першу чергу це потрібно мені. Головна дівчинка мого життя заслуговує на цей подкаст. Я обожнюю говорити про книги, кейси з них, інструменти, ділитися різними історіями, які в першу чергу заряджають і надихають мене. І цього матеріалу вже стало настільки багато, що восени минулого року я вирішила: час заводити Telegram-канал «Кудряве чтиво», на якому я ділитимусь корисною інформацією і залишатиму для себе такі собі спогади про книги в публічному форматі. В піарі є такий термін, називається пітчинг. Це коли ми коротко та структуровано подаємо для ЗМІ інформацію про наш проєкт або ж про публічну особу, або ж певну історію чи ідею, яку ми хочемо, аби медіа розповіло для своєї цільової аудиторії про нас. І оскільки я піарниця, я використовувала цей інструмент у своїх дописах в Telegram-каналі, аби зацікавити аудиторію, прочитати ту чи іншу книгу, яка мені сподобалась, яка мене надихнула, змотивувала, і я коротко подавала інформацію, аби розкрити найбільш точніше і донести цей весь посил. Проте є книги та історії, які неможливо вмістити в один допис Telegram, і, як мені здається, ось такі лонгріди мало хто дочитує, хоча насправді навіть ці лонгріди повністю не розкривають книги і не розкривають мою пристрасть до того, як би я хотіла розповісти про цю книгу.
Тому відтепер є цей подкаст в аудіоформаті, де можна буде ширше обговорити книгу, розповісти про ключові ідеї і зануритись в кожну історію окремо. В цьому подкасті я хочу зробити те, що не дозволяю робити собі в інших проєктах – це вести його хаотично. Не знаю, наскільки це вийде і чи вдасться мені це реалізувати, але під хаотичністю я маю на увазі вихід за рамки, за рамки форматів, за рамки будь-яких шаблонів, які я малюю собі в голові з приводу дедлайнів, з приводу тривалості формату. І хочу віддати пріоритет імпульсу, завдяки якому я наважилась записати цей подкаст від ідеї до реалізації буквально за декілька днів. Тут точно буде про нонфікшн видання, ідеї, різні бізнес-кейси з книг, які мене надихнули, про інсайти або ж інструменти. Проте, якщо мені захочеться з кимось обговорити ідею і запросити на подкаст гостю або ж гостя, вони тут будуть. А якщо захочеться зробити нищівний розбір книги, яка не запала в серденько, він теж тут буде. Буде багато моїх роздумів, історій з життя, які пов'язані напряму чи опосередковано з інсайтами з книг. Одне я знаю точно. Тут буде душевно, атмосферно і дуже лампово. А коли ми з вами подружимось, є варіант, що я вам покажу свою темну сторону, і тут ще й буде чорний гумор. Тепло-тепло обіймаю і до зустрічі в наступних епізодах.